10 продуктів вбивць твоєї молодості. Список найнебезпечніших продуктів, які ти вживаєш кожен день, і тебе вони руйнують. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву тему про харчування, про продукти, які ви вживаєте кожен день, але саме ці продукти заставляють вас хворіти, відчувати себе достатньо погано і впливають на вашу молодість. Залишайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал і поїхали. Після цієї інформації, я сподіваюся, ви більше не будете вживати магазинну курку. Курка знаходиться в ангарах, там, де одночасно вирощується 10 тисяч курей. Для того, щоб попередити вспишки інфекції, в корм додаються антибіотики. І саме ці антибіотики ми вживаємо з їжею. Якщо приміщення погано вентилюється, накопичується аміак, що отруює. І таким чином м'ясо, яке ми споживаємо, також отруює наш організм. В середньому курка для того, щоб вирости, їй необхідно десь 3-4 місяці. Але на птахофабриках курки вирощуються за 30-40 днів за допомогою гормонів росту. І потім ми вживаємо ці гормони росту з їжею, що можуть викликати рак та інші запальні захворювання. Також курку годують комбікормом, який видобувається з жовтого жиру, і цей жир ми також вживаємо, і саме це є причиною високого холестерину. І найбільший факт, який мене здивував, ви можете дізнатися в моєму інстаграмі, тож підписуйтесь. Наступний продукт, він наче додає нам сили, але все навпаки, він не дає нам розслабитися. Ми вживаємо цей продукт кожен день в надії, що будемо відчувати себе більш енергійними. І це кава. Кава насправді вона не додає нам енергії, вона блокує спеціальні нейромедіатори розслаблення. І тобто ми знаходимося в постійному тонусі через це. Не додає нам енергії, а просто нас зажимає. І таким чином кава може впливати на роботу наднирників і призводити до того, що наші наднирники виснажуються, а ми і так знаходимося кожен день в умовах постійного стресу. Тому кава – це не найкращий продукт для того, щоб себе підбадьорити. І вже є дослідження, які кажуть, що вживання більше 3 чашок кави в день може призводити до серцево-судинних захворювань. Вже доведений факт, що ці продукти можуть викликати рак. І це молочні продукти. Існує енциклопедія досліджень, називається PubMed, де ви можете знайти дослідження на тему того, що саме молочні продукти можуть викликати рак молочної залози, рак яєчників та рак простати у чоловіків. Як це виникає? Ну, по-перше, дуже токсичний білок казеїн, який може запалювати ваш організм. Як саме вирощується, добувається це молоко? Корова, так само як і курка, знаходиться в таких умовах, що там може спалахувати інфекція. І щоб попередити інфекцію, корову годують великими дозами антибіотиків. Також стимулюють гормонами росту лактацію. І саме оці гормони росту і можуть викликати рак. Також нітрати, нітрити, всі ці токсичні речовини ми споживаємо разом з молочкою. Вже є доведені ці факти. Я знаю, що багато людей не може відмовитися від молочних продуктів. Чому? Тому що молочка може викликати залежність. Як це відбувається? Коли, наприклад, молоко чи сири потрапляють в організм, вони виділяють казеїноморфіни, і нам стає добре, так спокійно, і саме це викликає цю залежність. Але дивіться свідомо на своє здоров'я і припиніть вживати молочні продукти. А де брати кальцій, якщо не вживати молочні продукти, я розкажу вам в інстаграмі. Підписуйтесь. Сьомий продукт – це глютен. І глютен треба виключити не тому, що це маркетинг або якісь штучки про целіакію. Я працюю з аутоімунними захворюваннями і бачу, як кількість цих захворювань збільшується кожен день. Це пов'язано саме з великою кількістю споживання глютену, тому що я питаю своїх пацієнтів, і більшість з них сиділи на булочках, на хлібчику. І також є доведені дослідженнями, що глютен запалює стінки кишківника. І це не тільки про целіакію. Я не рекомендую слухати тих експертів, які кажуть, що глютен – це лише про цю тотальну непереносимість. Ні. Глютен – це клейковина, яка запалює кишківник і може сприяти тому, що виникає такий синдром, як дірявий кишківник. Також за рахунок цього синдрому йде порушення мікробіому кишківника. А мікробіом – це що? Це наша імунна система. І таким чином це ламається. І найбільше я бачу, що це стосується саме аутоімунного тиреоїдиту, тому що клітини глютена, вони схожі на клітини щитовидної. І йде збій системи, і замість того, щоб атакувати клітини глютену, вона починає атакувати клітини щитоподібної залози. І якщо у вас є аутоімунні захворювання, приходьте на консультацію, тому що це мій основний профіль. Я постійно займаюся цим і бачу дуже класні результати.
Коли людина тільки виключає глютен, ми бачимо, як падає антитіла. Якщо ви думаєте, що ви можете бухати кожен день, і це ніяк не буде впливати на ваш організм, на вашу вагу, на ваше здоров'я, то ні. Алкоголь дуже токсична речовина. Вона впливає на роботу печінки, на роботу мозку. І нам здається, що як тільки ми випили трошечки алкоголю, нам стає зразу кайфово. Але це не так. Не можна вживати алкоголь, якщо ви хочете схуднути. Але є один маленький лайфхак, яким я хочу поділитися з вами, як правильно вживати алкоголь для того, щоб мінімізувати його вплив на ваш організм. Коли ви вживаєте алкоголь, то бажано додавати велику порцію салату, тобто клітковини, яка буде зменшувати вплив, зменшувати швидкість всмоктування алкоголю в кров, і таким чином не буде таких різких стрибків цукру, і це буде зменшувати його токсичний вплив. І що я ще хочу порекомендувати? Якщо ви все ж таки вирішили, що ви не можете відмовитись від алкоголю, то вживайте не більше однієї порції в годину, тобто це може бути келих вина або 50 грам якогось міцного напою, або 0,33 пива. Хоча пиво я взагалі не рекомендую вживати. Наступна група продуктів, яку треба виключити, бо вона не має ніякої користі, це соуси. Ви постійно вживаєте якісь кетчупи, майонези, але подивіться на склад цих продуктів, що саме є в складі того самого кетчупу. Там буде велика кількість цукру і того самого глютену, про який ми сказали. І якщо ви хочете отримати класні рецепти корисних соусів, напишіть мені, будь ласка, в директ інстаграму соуси, і я відправлю вам найкращі, найкорисніші соуси, які ви можете робити вдома без таких особливих зусиль, і вони замінять саме в магазині. Я вважаю, що цей продукт треба заборонити взагалі в продажу, тому що його найбільше всього вживають діти. І це чіпси, сухарики і горішки. Ці речовини, вони утворюються під час готування саме чіпсів. Це жири, це токсини, такі як акриламід. Вони утворюються під час нагрівання і вони можуть отруювати ваш організм і викликати рак. Також ці продукти містять велику кількість жирів, які впливають на роботу вашої печінки, на серцево-судинну систему, на вашу вагу, тому що вони дуже швидко всмоктуються в кров і підвищують цукор, і можуть навіть викликати діабет та серцево-судинні захворювання. Тому, будь ласка, Виключте чіпси, сухарики і оці оброблені горішки з вашого раціону. Замініть їх просто на якісь звичайні горіхи, наприклад, грецький горіх або фундук. І це буде класна альтернатива таким корисним снекам. Наступна група продуктів – це бомба сповільненої дії. Це ковбаси. Ви думаєте, що ковбаса чи сосиски – це така собі швидка альтернатива м'ясу, але це не так. Це дуже небезпечні продукти, тим, що вони, по-перше, майже не містять м'яса, вони містять речовини, які також можуть викликати рак. Особливо це стосується оцих копчених продуктів, тому що копчаться вони хімічним шляхом. Тому що під час копчення вони містять продукти згорання і радіолізи, які являються дуже небезпечними. Також цікавий факт, що саме сосиски та ковбаси, вони викликають найбільшу залежність у дітей. Були проведені цікаві експерименти з дітьми, їм поклали перед ними сосиску, сказали, якщо ти зараз витримаєш 10 хвилин, то я подарую тобі якийсь подарунок. І 10 з 10 не витримали цієї паузи, тому що діти не можуть просто контролювати це бажання, і вони хочуть з'їсти цю сосиску через те, що в ній дуже багато підсилювачів смаку. Глютамат саме, який викликає залежність. Щоб не бути голословною, ви можете пошукати в Ютубі, як виробляються ці сосиски. Є дуже багато відео таких розоблачень, які реально показують, що ці продукти супер небезпечні. Ми підбираємося к продукту, який на другому місці, і ви всі знаєте цей продукт, але вам дуже-дуже складно від нього відмовитися, хоча ви розумієте, що це шкідливий продукт і це цукор. Про цукор сказано, мені здається, вже так багато, але все одно люди продовжують його системно вживати. Чому? Тому що цукор – це залежність. Коли ми вживаємо цукор, виділяється дофамін, і ми відчуваємо таку собі насолоду. Але за цю насолоду ми платимо найбільшу ціну. Цукор, він впливає на наш мікробіом, що також призводить до порушення і викликає аутоімунні захворювання, викликає запалення судин. І оцей атеросклероз або бляшки, які наліпаються на судинах, вони не через жири, вони через цукор. Тому що цукор, він запалює стінки судини і наліплюється холестерин. Цукор – це зайва вага, цукор – це постійні стреси, тому що ми вживаємо велику кількість, ми отримуємо цей дофамін. Як тільки ми перестаємо вживати, дофамін падає і викликає в нас тривожність і постійне таке бажання з'їсти ще, ще, ще. Оці рідкі напої, типу Кока-Кола, це суцільне зло, тому що там, крім цукру, є ще цукрозамінники, такі як аспартам, і також вони являються потужними канцерогенами. Тому зробіть таке маленьке зусилля, маленьке, і спробуйте відмовитися від цукру хоча б на 2 тижні, і ви побачите, як зміниться ваше життя, як у вас буде більше енергії, ви будете більш спокійною людиною, і ви скажете собі дякую, що ви повірили в себе і вирішили змінити свою звичку. І останній продукт, який, на мою думку, найнебезпечніший, який ви вживаєте кожен день, в кожній родині, майже на всіх кухнях є цей продукт, і це рафінована олія. В рафінованій олії немає нічого корисного. Я називаю цей продукт канцероген в банці. Мало того, що він зберігається в пластиковій пляшці, що постійно окислюється, і цей мікропластик потрапляє. І коли ми нагріваємо рафіновану олію, це призводить до того, що канцерогени, які містяться, вони починають активуватися і потрапляють в наш організм. Забудьте про цей продукт, це суцільне зло. Ці жири і якраз являються причиною того, що у вас починається застій жовчі. Ці жири запалюють ваш організм. І рак, він не приходить просто одним прекрасним днем, ви захворіли. Ні. Це наслідок ваших системних дій. Тому, будь ласка, є дуже багато альтернатив оцій олейні. Є нерафінована кокосова олія, на якій можна смажити, є масло топлене, масло гі, або те саме оливкове масло, можна також його використовувати, воно буде давати менше шкоди на ваш організм. Насправді дуже багато видів олії, які ви можете використовувати в своєму побуті, замінивши оцю олейну, ваші діти скажуть вам дякую, тому що ви зможете прожити довге і щасливе життя. І давайте так, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки з 10 продуктів ви вживали в своєму побуті, від чого ви готові вже відмовитися завтра, а краще навіть сьогодні. І давайте напишіть, будь ласка, згадайте мене через місяць, як ви почали себе почувати після того, як ви реально передивилися свій раціон і прибрали той самий цукор, прибрали молочні продукти, перестали смажити на рафінованій олії. І, будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал, я роблю цей контент саме для вас, я знаю, що вам цікаво. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube і до нових зустрічей.